Жила собі маленька дівчинка Катруся. Вона дуже любила літо. Літо – це така пора року, коли зеленіє все навколо, і травичка, і дерева, і кущі. Розквітають барвисті квіти, а над ними літають яскраві метелики. Пташки співають веселі пісні і турбуються про маленьких пташенят. Бджілки перелітають з квітки на квітку, збирають нектар, з якого потім виробляють мед. А ще літо – це коли можна ходити в ліс по гриби та ягоди. Тільки треба ходити з дорослими. А в саду можна збирати соковиті фрукти та ягоди, дуже корисні для здоров'я. Також влітку можна засмагати на сонечку, будувати замки з піску і купатися в річці. Одного сонячного ранку, коли Катруся гралася в саду, вона помітила на парканчику маленького сонячного зайчика. Він весело стрибав і посміхався до неї. Ой, хто ти? Спитала Катруся.
Я сонячний зайчик, дарую людям радість і тепло. Я дізнався, що ти любиш літо, і вирішив з тобою познайомитись. Нумо гратися разом. Спіймай мене.
Стій, постривай! А зайчик вже був де, діти? На дереві. А зараз де він? Під деревом. Правильно, пострибав зайчик далі. Так весело. Де сидить зайчик? На квіточці. Тільки Катруся хотіла його спіймати, а зайчик вже де знаходиться зараз? На кущу, правильно. Ой, знову сховався. Де зайчик? За кущем.
Ніяк не може Катруся його спіймати. Врешті-решт зайчик зовсім заховався серед трави. Катруся розгубилася, але раптом чує.
Не сумуй, я тут.
Дівчинка озирнулася і побачила, що зайчик стрибає біля неї. Зайчику, мені з тобою так весело.
І мені з тобою, Катрусю, нумо грати в іншу гру. Називається вона «Дарунки літа». Що дарує нам літо? Відгадай, а діти тобі допоможуть.
Діти, а що ж дарує нам чарівне літо? Правильно, сонечко. Сонечко яке? Тепле, лагідне, добре, веселе. А ще літо дарує барвисту веселку. Подивіться, яка гарна, яскрава. Що дарує літо? Літо дарує теплий дощик, правильно. Спробуйте відповісти самостійно, що дарує літо? Так, літо дарує зелену траву. А ще літо дарує нам спів пташок. Що ще дарує нам літо? Квіти, правильно. Квіти які? Гарні, запашні. Хто прилетів до нас? Так, це комахи. Літо дарує багато комах. А ще літо дарує нам теплий вітерець. Подивіться, як він гойдає дерева. Що дарує нам літо, діти? Так, літо дарує фрукти. Також літо дарує нам що? Ягоди. І, звичайно, літо дарує овочі. Що робить дівчинка, діти? Так, засмагає. Літо дарує нам відпочинок. А ще літо дарує нам водичку. Влітку вона яка? Тепла, можна купатись. Літо – радісна пора, воно дарує нам ігри, розваги і багато друзів.
La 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 la.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Літечко до нас прийшло і тепло нам принесло. Пташки весело співають, квіти в лісі зацвітають. Літо, літо, наче казка, нам дарує сонце ласку. Хмарки по небу пливуть, там дитячі мрії живуть. Літо радість це і сміх, час веселощів для всіх. У танок ми всі вставайте, разом з нами заспівайте. Літо, літо, наче казка, нам дарує сонце ласку. Хмарки по небу пливуть, там дитячі мрії живуть. Всі ми радієм разом, яскраві літні ці порі, багато друзів літо приносить дітворі. Літо, літо, наче казка, нам дарує сонце ласку. Хмарки по небу пливуть, там дитячі мрії живуть. Літо, радість це і сміх, час веселощів для всіх. У танок ви всі вставайте, разом з нами заспівайте. Літо, літо, наче казка, нам дарує сонце ласку. Хмарки по небу пливуть, там дитячі мрії живуть. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Сонячний зайчику, влітку так весело, правда? Воно таке радісне, щедре, стільки сюрпризів нам дарує. А я теж хочу подарувати літочку віршик. Ось послухай. Друзі, повторюйте разом зі мною. Зрілі вишні у садку і сунички у ліску. Теплі дні, барвисті квіти нам дарує щедре літо. Повторимо Катрусин віршик. Зрілі вишні у садку і сунички у ліску. Теплі дні, барвисті квіти нам дарує щедре літо.
Любий зайчику, мені з тобою так весело, але час повертатися додому.
Не сумуй, Катрусю, мені теж з тобою дуже цікаво і весело, але треба повертатися до сонечка. А завтра ми знову зустрінемося і будемо разом гратися, добре? До зустрічі, Катрусю!
До зустрічі, зайчику!